Черги біля територіальних центрів комплектування зростуть ще більше, хоча й зараз вони просто велетенські. З чим це пов'язано? Чи буде Армагеддон після 18 травня, коли запрацює закон, і чи розвантажить черги електронний кабінет? Любов Кукла усе з'ясувала.
Удар по гаманцю ухилянтів.
Це дасть можливість штрафувати фактично всіх.
І небачений ажіотаж під ТЦК.
Приходили з 5-ї і досі не можуть зайти.
Рвуться на фронт чи злякались нового закону?
Я просто усвідомлюю, що після 18 числа буде взагалі катастрофа.
Як по-новому каратимуть порушників мобілізації?
Фактично є умисел на те, щоб не оновити такі дані.
І чи запрацює обіцяна альтернатива живим чергам – електронний кабінет?
Краще вже вживу прийти.
Факти тижня провели один день під стінами військкоматів. Я знаходжуся біля одного зі столичних ТЦК, де за останній тиждень різко збільшилися черги. З чим це пов'язано? З новим законом про мобілізацію, який ось-ось набере чинності, чи з новими штрафами для ухилянтів, які цього тижня ухвалив парламент? Зараз усе дізнаюся. Ранок четверга, робочий час, та під воротами одного з центральних військкоматів довга черга. Чоловіки приходять оновити свої дані. Хтось тут усього годину, хтось цілих 6.
Я години півтори стою.
З 8 ранку, але я трошки відлучався, і моя очередь прийшла, і я, виходить, заново стою в очереді.
Ви вже 6 годин чекаєте?
Так, да, десь близько того. Ну, черга рухається, ну, повільно рухається, багато людей, то що сказати. Є такі, що і тижнями стоять.
І це без перебільшень. Та якщо пощастить, кажуть хлопці, можна впоратися за кілька днів.
Був вчора, але вчора вже не встиг.
Ну, я вже третій день.
Я вже приходжу третій день. Так якось виходить, що от вже майже моя черга, і представник ТЦК каже, все, в мене обід, а після обіду я не приймаю.
Ти йдеш або ти береш відпустку за свій рахунок на декілька днів. І такий варіант теж можливий. Тобто, ну, ти маєш сюди потрапити, іншого варіанту немає.
Та насправді це квіточки, справжні ягідки за воротами, куди нас не пускають.
Ну, я не знаю, що там за воротами відбувається. Ми поки що тут стоїть, це у нас перший етап попасти туди.
Тут по десяткам пускають, кажуть, з якого по який номер. Черги великі, це тут ще черга і у військкоматі всередині.
Хоч атмосфера, на перший погляд, спокійна, та хлопці все ж нарікають.
Знервовані люди трохи, ну, звичайно, це і черги, і люди відриваються від роботи, від там інших своїх справ, вимушені стояти черги, ну, але ж іншого виходу немає.
Щоправда, не втрачають ані почуття гумору, ані кмітливості.
Лавочок немає.
Ось єдина трудність.
Ви так якось відрізняєтеся від всіх інших.
Просто втомився стояти і вирішив взяти стільчик, якщо він є. Чому не скористатися?
Наймолодшому, з ким вдається поспілкуватись, усього 19.
У коледжі довчився і в університет вступати.
Решта – дорослі. Хтось уже заброньований,
Я в ДТЕЦі працюю, у мене бронь, то я поновлюю дані.
У мене є бронь. Я просто уточнюю дані, тому що я в освіті працюю.
когось списали за станом здоров'я.
Я знятий з обліку ще з 2008 року.
Комусь все ж вручили повістку.
Мені прийшла повістка, мені виповнилось 25 років, і мені сказали, що я з категорії призовників.
А хтось ухвалив для себе свідоме рішення.
Чим чекати, доки тебе патруль на вулиці зустріне і буде перевіряти, чи ти проходив щось чи ні, то я краще сам це зроблю, щоб не було проблем. Я законослухняний громадянин.
Хлопці запевняють, якщо отримають бойову, готові служити. У вас в планах іти на фронт?
Ну, якщо буде потреба, то звичайно.
То я проходив строково ще за радянських часів, і я військовий моряк, старшина другої статті запасу. Навряд чи по моїй спеціальності зараз щось знайдеться. Тому, скоріше за все, потраплю в піхоту, мабуть, або якісь технічні, тому що в мене радіофізична освіта, я куди пошлють, туди там і буду служити.
Про те, чому прийшли саме зараз, а не стали чекати, доки закон про мобілізацію набере чинності й оновити свої дані в електронному кабінеті, не оббиваючи пороги ТЦК, кажуть таке.
Я ж це не зовсім по своїй волі, це повістка прийшла, там призначається час, дата, ти не можеш чекати.
А ви знаєте, чи можна з 18 травня онлайн свої дані оновити в електронному кабінеті?
Знаю, чув таке.
Я просто усвідомлюю, що після 18 числа буде взагалі катастрофа. Так що зараз, скажімо так, порядок відносний. Списки пишемо від руки.
Знаючи, як працюють інколи наші сервіси, то краще вже вживу прийти і оновити все.
Але чи дійсно, аби оновити свої дані, більше не треба стояти в черзі, і можна легко це зробити дистанційно через електронний кабінет військовозобов'язаного?
Чи запрацює додаток 18 травня в день набуття чинності змін по мобілізації, насправді цього достеменно ніхто не може сказати, так само, як ніхто не може сказати, якщо він запрацює, то що?
Електронний кабінет, без сумніву, стане проривом, але проблему черг біля ТЦК він усе одно не вирішить.
Внесення даних в цей електронний додаток, він все одно не буде звільняти від обов'язку йти на ВЛК.
Це, до речі, і хлопці, які стоять у чергах, добре усвідомлюють.
Якщо буде, наприклад, що повинен бути висновок військово-лікарської комісії, то все одно сюди потрібно буде приїжджати. І тобто цей варіант, це було дуже зручно, якщо б можна було прикріпити документи, які посвідчують твоє право на відстрочку. Тоді так.
Але знаючи, як у нас все відбувається, я думаю, що 60 діб це буде замало. І черги тут будуть на порядок вище.
Насправді, кілометрові черги до військкоматів можна пояснити наступним чином. До початку Великої війни до військового обліку за великим рахунком ніхто й діла не мав. Тож тепер пожинаємо плоди. І мова вже не лише про черги, а й нові штрафи, за які цього тижня проголосував парламент. Так, за порушення мобілізації та військового обліку в особливий період штраф становитиме від 17 до 25,5 тисяч гривень для громадян та від 34 до 51 тисячі гривень для посадових і юридичних осіб.
Якщо людина не встигне навіть оновити свої дані, а весь час там, ну не весь час, чи там тричі, чи п'ять разів буде приїжджати в військкомат, а там стоїть черга, то, звичайно, її можна буде притягати до відповідальності. Це дасть можливість штрафувати фактично всіх.
Але штрафуватимуть не одразу.
На сьогоднішній день дається 2 місяці для того, щоб люди оновили свої дані у територіальних центрах комплектування. Якщо людина не оновлює свої дані і поліція не може привести таку людину до територіального центру комплектування, фактично є умисел на те, щоб не оновити такі дані, то територіальний центр комплектування приймає рішення про застосування штрафних санкцій.
Ба більше, основна новація полягає в тому, що штрафи зможуть виписувати заочно, тобто без присутності порушника та складання протоколу. А ще у разі несплати блокуватимуть банківські рахунки. Хоча такі дії, за словами юристів, можуть викликати корупційні ризики.
Звичайно, це свідчить про те, що всі повноваження і фактично вся влада щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності концентруються у руках керівника територіального центру комплектування.
Щоправда, як на практиці працюватимуть усі нововведення, поки не знає ніхто.
Треба було б спочатку створити умови, впевнитись, що воно все працює, а потім, напевно, вести мову про збільшення відповідальності для тих, хто не виконує адекватні правила.
Але війна, яка затягується, змушує ухвалювати непопулярні рішення, бо без ширшої мобілізації Україна обійтися не зможе. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.